Ласкаво просимо у HydroPark DeLuxe, житловий комплекс еліт класу від будівельної компанії «Вертикаль». Приєднуйтеся та першими дізнайтеся про актуальні роботи на будівельному майданчику HydroPark DeLuxe, що на вулиці Мазепи, 142А. Будинок номер 6. Триває мурування вентиляційних каналів вище покрівлі даху. Виконуються роботи з гіпсової штукатурки стін. Ведуться внутрішні електромонтажні роботи, тривають роботи з влаштування стяжок у квартирах та ведуться внутрішні сантехнічні роботи. У будинку номер 5 виконуються роботи з влаштування монолітних колон та пилонів п'ятого поверху. Ведуться роботи з мурування внутрішніх стін другого поверху. Дозвольте собі елітну нерухомість у HydroPark DeLuxe. Для запису на огляд квартири пишіть у соціальні мережі будівельної компанії «Вертикаль». Продовжуємо допомагати ЗСУ. Україна – наш дім.